Всім привіт! З вами на зв'язку Аліса, і сьогодні ми поговоримо про обман і відповідальність. Чому саме ці дві риси впливають на ваше життя, впливають на ваші доходи, кар'єрний ріст, не проживаєте бажане життя саме завдяки цим двом інструментам. Якщо що, я мала на увазі про відсутність грошей, про відсутність росту в кар'єрі як особистості, а не про те, що ви раптом ростете. Ні-ні. Отож, яка мова взагалі про обман піде? Не тільки про глобальний обман, не знаю, там про зради, про ще якісь махінації, а мова піде про починаючи дрібних обманів, які ви говорите оточуючим без причин і які ви робите перед самим собою. Так, так, обман перед самим собою – це найважливіший чинник, який впливає на вас, на вас як на особистість і на ваше життя, яке ви хочете проживати або яке ви хочете та не проживаєте. Отож, обман дрібничний, він безпосередньо впливає на ваше життя, тому що в будь-якій дрібничці ви починаєте перебільшувати, переменшувати або щось вигадувати. Це сприймається в загальному як оточенням і як, в принципі, ви відслідкуєте потім на вас безпосередньо. Питання, якщо брати якусь ситуацію, наприклад, коли вас запитали, скільки ви заплатили за той чи інший товар. І коли, ну, допустимо, цей товар коштує вісімсот гривень. Як нам хочеться виглядати перед оточенням? Класно, та? І тому ми думаємо, ну нічого не буде, якщо ми трошечки прибільшимо, а сума тисячу гривень, умовно, виглядає більш елітніше, напевно. Що відбулося в цей момент? Можливо, люди е, повірили вам. Другий момент. Можливо, люди отримали від, е, від себе для вас, зробили точніше, е, таку похвалу, таке е, досягнення, як ви, можливо, подумали. Тобто здивування від людей, що ого, така сума грошей. Хочу нагадати, я умовно говорю про тисячу гривень, це може бути будь-яка інша сума, яка вам здається істотнішою. Отож, але коли ви будете в подальшому, знову ж таки, вчиняти такі дії, люди перестануть вам довіряти, адже почне інформація, можливо, десь не спеціально перевірятись, і буде казано, що ви трішечки перебільшили. Відповідно, з точки зору людей, з їхньої поведінки, вони перестануть вам довіряти, перестануть вас сприймати як серйозну і відповідальну людину.
Питання до вас. Коли ви робите такі ситуації, я ще надам декілька прикладів далі, що у вас відбувається всередині? Який у вас стан? Як ви себе відчуваєте? Чи відчули ви себе дійсно владним, чи якої іншої цілі ви досягали? Можливо, на секунду, але ж ви цього насправді не робили. Ви обманювали і інших, і найголовніше – себе. Е, вас щонайменше всередині там пошкребе такий котик, який, ну, для чого це зробили? Можливо, так як я казала, ви отримаєте бажаний результат, бажане вау від оточення, проте це ненадовго і саме основне, ви ж то знаєте істинну правду. Отож, ем, перш ніж ви хочете досягати якихось результатів в будь-якій сфері життя, перестаньте брехати оточуючим, а другий момент – перестаньте брехати собі. Це найважливіший момент – брехати і, відповідно, говорити правду перед собою. Що мається на увазі? Скільки разів, особливо дівчата, ви з понеділка сідали на дієту, починали бігати зранку і записували спортзал? І скільки дівчат з тих самих це робили? М-м, мені цікаво, напишіть в коментарях знизу, але я думаю, що відсоток буде відсо-, відчутно нижчий, тому що ми самі перед собою пообіцяли, і ми це не зробили. Як це відбувається? Ми створили своєрідний кредит емоцій, натхнення і сил на подію, яка відбудеться. Про те, що, проте ми її не виконали. Що відбувається з цією енергією, силами, натхненням і так далі, яку ви не використали? Ви просто їх спустили. Розумієте, так? Тобто таку енергію, сили, які ви дійсно е, направили, які прийшли цілеспрямовано вам на конкретну вашу дію, на конкретний ваш намір і задум, ви спустили і відправили в негатив. Питання номер два. Чи у вас наступний раз, коли ви будете сідати на дієту, займатися спортом чи інша обіцянка перед собою, чи вам буде стільки приходити емоцій, чи вам буде приходити стільки сил, наснаги до цього? Так, правда, не в тій кількості, як це було вперше, тому що одного разу ви вже себе обманули. Тому тепер візьміть важливе правило. Коли ви хочете щось комусь про щось сказати, добре подумайте. Коли ви хочете самі для себе поставити якусь ціль, добре подумайте, чи ви дійсно це зробите. Якщо ви намірені це робити, дійсно пропишіть собі план, випишіть, поділіться своїми думками, ходом своїх подій і робіть. Але якщо ви просто скажете і не зробите, ні оточуючі, ні ви, в принципі, не будете е, відображатись як відповідальна особа. Тобто, коли ви говорите е, Неправду, обман – це безпосередньо ваша відповідальність. Ви несете відповідальність, чи то за свої дії, чи то за свої слова, в залежності від ситуації, чи ви обманули в діях, чи ви обманули в словах. Дуже часто може бути така ситуація, коли, наприклад, в магазині обрахувались, так? І вам дали, наприклад, більше. Дуже часто яка може бути реакція? О, покладу собі більше. Я говорю про цілеспрямовано, а не коли ви так само не дорахувались, скільки має бути, і просто поклали в кишеню. Ні. Я рахую той момент, коли ви дійсно розумієте, усвідомлюєте, що вам зараз дали більшу решту і кладете це в кишеню і думаєте, клас, я здурив касира, я здурив магазин та продавця. Але насправді такий обман діє проти вас. Е, значить, це може бути будь-що значити, якщо чесно, це може, ті гроші можуть як прийти, так і піти. Ну, це окрема історія, окремий відеоурок. А, але в загальному ви повели себе обманним чином. Значить, що? Значить, в вашому житті відбудеться десь дуже схожа ситуація, коли вас обмануть, можливо, з грошима, можливо, з якимось конкретним спектром послуг від вас, який іде, але це може так само сприйматись як ок. Ви ж обманули когось, значить, вас можна обманути. Відповідно, коли ви перестанете, в принципі, брехати собі, всесвіту, оточуючим, тоді, в принципі, оця, скажімо так, аура, енергія, як хочете сприймайте, можливість буде повертатись до вас, тільки циркулювати кругом вас. Тільки ви розірвете цей зв'язок, скажімо так, нейронний, коли ви почнете брехати, обманювати, все, все пропало. Тепер в мене питання. Коли ви отак е, обманюєте, щось прибільшуєте, щось применшуєте, е, по-перше, який у вас стан, так як вже говорилося, а по-друге, а що зміниться, якщо в цей момент ви насправді скажете правду? Ну, може бути таке, що ви сказали, а потім зрозуміли, та блін, я не хочу вже брехати, я хочу казати, як є, для чого це прибільшення, применшення. Можете так і казати, так, я щось, щось вас дурю, давайте по-чесному це буде так, і так, і так. Кажу, то я щось дурив вас. Люди цілком нормально відреагують таку, на таку реакцію, бо це нормально, коли люди можуть щось помилитись, оговоритись, і вас так і сприймуть. І більше того, це додасть ем, в, у вашому лиці більше відповідальності, тому що ви мали можливість змовчати і здурити, але ні, ви виправились і зробили дійсно е, правильніше, вигідніше, в залежності від ситуації. Отож, коли ви обманюєте, почніть відслідковувати свій стан. Якщо ви ще не почали обманювати, не треба, чесно. <laughs> Але проаналізуйте свій стан, який він був, коли ви здійснювали дрібні будь-які обмани, чи то перебільшили, чи то применшили, як в прикладі з товаром, його вартістю, чи це з прикладом е, худнемо, ведемо здоровий спосіб життя, дієти, спортзали і про це не виконуємо обман перед собою. Третій варіант, наприклад, коли вас не спеціально е, обрахували в позитивну сторону для вас, проте ви це не сприйняли. Що це, по-перше, який у вас стан? Е, знову ж таки, у всіх трьох випадках може бути дуже класна така реакція, емоція, вау, але вона дуже короткострокова. Тільки коли ви почнете говорити правду, неважливо, повірте, яка вона буде, у вас буде набагато кращий і стабільніший цей стан. Тобто ви будете себе поважати за те, що ви сказали правду. Ну і, відповідно, люди кругом вас будуть поважати. Ще такий момент, коли ви обманюєте себе, я так само думаю, що тут багато дівчат, але в загальному це і хлопці роблять, коли, ну все, я з понеділка йду в спортзал, та? Або я йду бігати. І дуже часто яка може бути відмазка, виправдання. Був дощ, куди я піду? Був сніг. Ні, я вже завтра піду. Або я пізно ліг, я не виспався, встану пізніше, захочу, піду бігати, ні, то вже завтра. І то завтра ніколи не настає. Будьте е, правдивим з собою. Ви взагалі хочете бігати? Якщо ви дійсно хочете, якщо дійсно це ваше бажання, якщо ви дійсно переконані в цьому, що це саме те, що вам потрібно, тоді ви це будете робити. І не вигадуйте в основному, в першу чергу, для себе якихось відмазок, як ніби, знаєте, в школі чого спізнився, проспав, там ще щось, не знаю. Хоча проспав – це правдиво. Відмазка, можна щось інше придумати, чого не підготува-, чого не підготувався до уроків, не знаю, світла не було, ще щось, так? Хоча насправді просто не хотілося. Ось. І скажу вам ще такий момент. Що відбувається, коли ви починаєте бути чесним з собою, з оточенням? Поясню вам на своєму прикладі. Декілька місяців тому я була у наставника на навчанні, на індивідуальному. Відповідно, знаєте, хотілося, не хотілося б ем, загубитись серед групи людей, але, ну, нема куди свалити. <laughs> Ось, і я сама за себе несла відповідальність. Тобто, що я маю на увазі? Мені задаються домашні завдання, певні завдання виконувати, і я їх повинна виконувати незалежно не від чого. Тобто тут я не заховаюся серед інших людей, виконала, не виконала. Я одна єдина. І, чесно вам скажу, було, я дуже хотіла це навчання, я дуже пихтіла за ним, я дуже старалася, багато працювала, але в якийсь момент мені просто не хотілося робити. От просто, не знаю, виснажилась, можливо, щось перегоріло в мені, можливо, просто треба було відпочити, не знаю. Але я в цей момент послухала себе внутрішньо і дійсно зробила, я, правда, не пам'ятаю, що я зробила, чи я відпочивала, чи ще щось. І коли ми з наставником зустрічаємося, ми стабільно кожного місяця, кожного тижня зустрічались, вона каже, що там? А я, як ви думаєте, що сказала? Я мала можливість сказати, враховуючи, що це було відключення світла, відповідно, нема світла, нема інтернету, часто хворіли люди. Я могла сказати, що я захворіла, проте я так і сказала. Оля, знаєш що? Я просто нічого не хотіла робити. Я не можу це пояснити, я не хочу виправдовуватись, просто в мене не було бажання щось робити. Вона знає, як я працюю, як я хочу результатів, що я там, до чого я йду, але в якийсь момент, ну і в цей момент, коли я говорю, вона каже, окей, це нормально, дякую, що ти сказала, як є, зробиш, та ти свій ресурс тримай в собі, пильнуй його, не треба перенавантажити. Тобто, дійсно, молодець, що ти зробила так, як ти відчула, а не робила це через силу. Відповідно, здавалося б, я могла вибрати будь-яку відмазку, яка буде звучати правдоподібно. Проте я сказала, як є, і я ще й отримала похвалу. Відповідно, в мене що? Прийшла енергія, я зробила попереднє домашнє, виконала нові завдання. І я вже була в піднесеному настрої просто за те, що мене похвалили за правду. Отож, і в цій ситуації я як перед людиною виглядала, ну, відповідальною і чесною, так і перед собою я мега кайфово почувалась і, в принципі, виглядала сама перед собою. Тому, коли ви перестанете обманювати взагалі все кругом, а в першу чергу себе, все до вас буде повертатись. Бо, відповідно, ви створюєте, так як я казала раніше, нейронні зв'язки. Коли ви створюєте нейронні зв'язки, пов'язані навіть з дрібничними обманами, воно буде до вас повертатись. Ви будете перебувати в оточенні, де всюди є якийсь обман дрібничний, де десь обдурюють, де все перекладають на, на завтра, який ніколи не настає. Якщо ви хочете жити в такому житті, питань немає. Проте, якщо ви хочете рости в доході, якщо ви хочете розвиватись, масштабувати, змінювати свої стосунки, своє життя, Хочете таки почати бігати, займатися спортом, вести здоровий образ життя. В принципі, будь-які бажання, візьміть відповідальність за свої бажання. Ви є автором своєї книги, яку пишете тільки ви, і тільки ви можете вносити зміни, корективи. Отож, <clears throat> якщо у вас є бажання, ем, якісь мрії, просто робіть це. Е, прописуйте, плануйте, як ви будете це досягати, але кожного дня рухайтесь до своєї цілі. Нехай маленькими кроками, проте рухайтесь. Коли ви будете кожного дня обманювати себе, бо я не зробив, бо в мене був поганий настрій, бо в мене боліла голова, бо падав дощ, бо були магнітні бурі, бо була тривога, бо мені подзвонили і я забув, бо в мене була інша робота, в мене дитина захворіла, і я вже наговорила відмазок на десять днів. Ви дійсно за десять днів могли щонайменше прочитати книжку. Це так, на всякий випадок. Е, дуже спокійним, повільним тоном. Але якщо кожного дня ви будете переступати через свої моменти, е, моменти відмазу, коли у вас є всередині оце, оце бажання, так, щоб придумати, щоб відмазати, щоб придумати, щоб придумати, перед самим собою, хочу замітити. Ем, коли ви будете його переступати, знаєте, у вас такий якийсь момент буде, як ніби ви на, прибігли першим на фінішну пряму. Тобто така перемога над собою, і це дійсно буде винагороджуватись не тільки внутрішньо, а й дійсно в ваших результатах. Тому перестаньте брехати кругом всім, перестаньте брехати цьому всесвіту і саме основне, перестаньте брехати собі. Почніть бути чесним і відвертим, як з оточуючими, так і з собою. Візьміть відповідальність за свої слова, за свої дії, за свої вчинки. І нарешті робіть і рухайтесь до своєї цілі, до якої ви хочете. Коли ви будете чесним, коли ви будете рішучим і наполегливим, я вам даю слово, ви досягнете бажаного. А тим часом підписуйтесь на мій канал і на мій інстаграм-профіль Аліса Тайм. Там багато є користі для вас і для мене так само. До нових зустрічей!